Вітаю вас, малята! Настало літо, час відпочинку. Давайте з вами пригадаємо, де нам подобається відпочивати. Так, малята, у лісі. Дуже подобається нам відпочивати біля річки, а також на дитячому майданчику. Так, правильно, малята, нам всім подобається відпочивати на природі, на свіжому повітрі. Щоб природа нас постійно радувала, нам треба берегти її і піклуватися про неї. Сьогодні ми з вами помандруємо лісом, поспостерігаємо і дізнаємось, ліс безпечний чи небезпечний для людей. Перед дорогою нам потрібно повторити правила поведінки в природі. Уважно дивіться на картинки і називайте екологічні знаки. Так, правильно ви пригадали, не можна рвати квіти, не можна торкати гніздо тварин, не можна давити комах. А цей знак що означає? Правильно, малята, не можна смітити в лісі. Не можна в лісі палити багаття. Правильно ви пригадали, не можна в лісі гучно слухати музику і розмовляти. Не можна кричати в лісі. Правила ми закріпили, тож вирушаємо. Перша зупинка на галявині, де ростуть гриби. Щоб не трапилось біди, отруйні гриби не бери. Малята, погляньте, будь ласка, на картинку і зберіть у кошик тільки їстівні гриби. Ви розумнички, взяли до кошика білий гриб, лисичку та опеньок. А мухомор і блідну поганку не бери, це отруйні гриби. Наступна зупинка – безпечні та небезпечні природні явища. Погляньте уважно на картинку і оберіть явища, які не нашкодять людині. Правильно, малята, ви визначились: роса, іній, дощик та веселка – це природні явища, які не шкодять людині.
А залишили ви природні явища, такі як цунамі та ураган. Це небезпечні стихійні лиха, які завдають величезної шкоди людині. Наступна наша зупинка – небезпечні зустрічі у лісі. Подивіться, малята, на картинку та оберіть комах небезпечних, яких ні в коєму разі не потрібно торкатися. Правильно ви обрали, малята. Це кліщ, тарган та шершень. Це небезпечні комахи. А мурашка, бабка, жук-сонечко – це безпечні комахи. А зараз подивіться на картинку та оберіть небезпечних тварин, які можуть завдати шкоди. Правильно, малята, гадюка, дикий кабан, лисиця можуть завдати шкоди. Так, а дельфін, собака та зайчик – безпечні тварини. В природі, малята, живий та неживий, безпечний та небезпечний – все взаємопов'язане. Якщо ми будемо бережно ставитись до всього живого і неживого, то природа нам обов'язково віддячить. Бережіть природу, малята. До побачення!